Узнав, що відомий е, французький е, кінорежисер-документаліст Еммануїл Граф зняв кінофільм про нашого Сашу, який називається «Саша. Крила на Майдані». Я також хочу вам сказати, що ми шануємо пам'ять про нашого Сашу Храпаченка. У нас відкрита, і ви були, меморіальна аудиторія, в якій він вчився, присвячена Саші Храпаченку. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку, і ще ректорат відкриває, чи як воно, да, започатковує правильно, декілька стипендій імені Героя України Олександра Володимировича Храпаченка для кращих студентів спеціальності режисура художньо-педагогічного факультету. І знаменно, що саме в сьогоднішній день наш президент, патріот України, я сказав би номер один, сьогодні вручає золоту зірку Героя України батькам Саші Храпаченка в Києві.